Всім привіт! Сьогодні приготуємо відомий всім з дитинства торт «Вишнева гірка». Він нереально смачний і красивий, а рецепт тортика перевірений роками. Приступаємо до приготування. В миску просіюємо 350 г борошна, додаємо щіпку солі, перемішуємо. Натираємо на терці 200 г холодного вершкового масла, перетираємо борошно з маслом в крихту. Після цього додаємо 200 г сметани, збираємо тісто в кулю. Довго його вимішувати не потрібно, потрібно лише зібрати усі інгредієнти. Тісто виходить неоднорідним. Тісто розділяємо на 5 рівних шматочків. Кожному шматочку тіста придаємо форму прямокутника, щоб потім було легше з ним працювати. Перекладаємо на тарілку, накриваємо і відправляємо в холодильник на 1 годину. Дістаємо один шматок тіста, стіл трішки присипаємо борошном і розкочуємо його в прямокутний пласт розміром близько 30 на 25 см. Розрізаємо пласт тіста на 3 смужки. На край смужки викладаємо розморожену або консервовану вишню, попередньо її потрібно добре віджати від соку. Край тіста змочуємо водою і згортаємо тісто з вишнею в трубочку. Перекладаємо тісто на деко, застелене бумагою для випічки, швом вниз. Перед випіканням наколюємо кожну трубочку дерев'яною шпажкою. Відправляємо трубочки випікатися в попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин до красивого золотистого кольору. Приготуємо крем. В миску відправляємо 700 г сметани. У мене сметана жирністю 30%. Добавляємо 250 г цукрової пудри, 10 г ванільного цукру. Збиваємо крем міксером до пишної повітряної маси. Щоб торт вийшов рівним, кінці трубочок підрівнюємо. Збираємо торт, викладаємо спочатку 5 штук, наносимо крем. Крем має проходити також між трубочками. Другий ряд 4 трубочки і знову крем. Далі 3, 2 і закінчуємо однією трубочкою. Трішки крему залишаємо, щоб після просочення освіжити торт. Відправляємо торт в холодильник. У мене торт пробув у холодильнику цілу ніч. Дістаємо торт із холодильника і змащуємо кремом, що залишився. Прикрашаємо торт мигдальними пелюстками. Можна також прикрасити горіхами, натертим шоколадом або какао. Торт вийшов дуже смачним. Поєднання несолодкого листкового тіста, кисленької вишні і солодкого сметанного крему просто ідеальне. Особливо оригінально та красиво такий тортик виглядає у розрізі. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!